Нумо, спробуйте, малята, загадку відгадати. На моє віконечко прилетить, мов сонечко. Мила пташка жовтогруда запищить і день розбудить. Як горобчик невеличка, хто це, діточки? Синичка. Пташка невеличка. В неї білі щічки, сірі лапки, чорна шапка, фартушок жовтенький, голосок тоненький. І ця пташка невеличка називається синичка. Є у лісі хатка. Хатка невеличка. В ній живе, зимує чепурна синичка. Хоч кругом на дворі холодно, сніжисто, а у хатці тепло, затишно і чисто. Простирадла з листя, подушки, мов з вати. Та не любить пташка довго в ліжку спати. Як почне співати, вона вже співає. Піснею синичка весну наближає.
Живуть в садочку птиці, дві рідні її сестриці, з блакитно-жовтим пір'ячком веселі синиці. В саду вони літають, між гілок заглядають, від гусіні шкідливої наш сад оберігають. Синички, синички, летіть до годівнички, для вас ми там насипали насіння та пшенички. Живуть в садочку птиці, чудові її сестриці, щебечуть голосно весь час веселі її синиці. Щодня вони працюють, комах жуків полюють, а стане холодно, коли в саду перезимують. Синички, синички, летіть до годівнички, для вас ми там насипали насіння та пшенички. Синички, синички, летіть до годівнички, для вас ми там насипали насіння та пшенички.